Привіт, друзі! Останнє відео, яке я записав з кладовища в Галіфаксі, там, де поховані жертви Титаніка, вийшло трохи депресивним. Мені почали питати знайомі: Рома, що з тобою сталося? Дивіться, друзі, я ще рік назад, а може навіть більше, записав моє перше відео. Це була минула весна. Я вже був в Канаді десь чотири місяці. І я записав відео про те, що в мене починається депресія, що я втратив друзів, багато чого втратив в Польщі. І я ніколи не казав, що в мене депресія пройшла. І це все десь воно є, воно десь сидить всередині і часом виходить. Перед тим, як продовжити це відео, я вам розкажу, як я стараюсь боротися в Канаді з моєю депресією. Я попрошу вас підписатись на мій канал, поставити лайк і прокоментувати це відео. А особливо, якщо ви зараз відчуваєте якесь занепокоєння і, е, можливо, депресію. Тож, я переживаю депресію, як і більшість українців, які зараз в Канаді, яким важко, які щось втратили в Європі, в яких вже було налагоджене життя, і вони вимушено опинилися тут в Канаді. А я вимушено опинився тут в Канаді, тому що я хотів бути батьком, батьком моєї доньки. Я не хотів, щоб вона тут жила, росла, розвивалася без мене. Тому я приїхав заради моєї доньки в Канаду. Якби не вона, я би собі спокійно далі жив у Польщі. Тож, і якщо ви теж страждаєте від того, що ви щось втратили, давайте я з вами поділюсь такою порадою. Дивіться, наш мозок дуже переживає, що він багато чого втратив, там у нього починають рватися ті зв'язки, які вже напрацьовані, і нам потрібно наш мозок трошки підживити. Як ви зараз в такому стані депресії можете самі собі допомогти? Звичайно, ви мусите почати щось вивчати, щось нове. Якщо ви почнете вивчати щось нове в вашому житті, я вам гарантую, що ваша депресія почне слабнути і потихеньку проходити. А що, от як ви думаєте, що саме е, таке корисне ви можете вивчати, будучи в Канаді? Звичайно, англійську мову. Вона дуже потрібна вам. Неважливо, може ви повернетеся за кілька років в Європу, в Україну, може ви кудись переїдете з Канади або залишитесь в Канаді, це неважливо. Важливо, що ви візьмете тут за цей час, поки ви тут перебуваєте. І я вам дуже рекомендую, не тільки для того, щоб отримати pr, а більше для себе вивчати англійську мову.
І от саме е, з цією метою, з метою вивчення англійської мови, я з однодумцями створив тут в е, Галіфаксі школу для нас, українців, де ми можемо збиратися вивчати англійську мову. А окрім того, ми можемо знаходити нових друзів і е, make connection, тобто робити тут якісь, знаходити друзів і якісь, ну, бачите, я вже якісь фрази, от вони в мене вже в голові англійською мовою сидять, і я вже не можу якісь, важко мені знайти якийсь, якийсь переклад для вас. Ну, але я думаю, що ви розумієте, що таке to make connection. А якщо не розумієте, то тим більш приходьте в нашу школу. Я всіх вас запрошую прийти. Ми збираємося щосереди в Saint Andrew's Community Center. Я залишу під цим відео в описі адресу, де ми збираємось, і години. Ми збираємося з шостої до восьмої щосереди в Saint Andrew's Community Center. Я вас всіх запрошую, і вже цієї середи, я сподіваюся, що ми з вами побачимося. Так що дякую, що подивились. Не забудьте підписатися, поставте лайк. І до зустрічі в Saint Andrew's Community Center або в Ютубі. До зустрічі!